Як ми можемо блокувати своє життя? Коли погружені в ілюзії майбутнього, з'являються страхи. Коли нарікаємо на життя, що не так було, ми чіпляємося за минуле. А реальність, вона тут і зараз. Цю мить перетікає крізь кожного з нас, крізь мене, крізь тебе. Також ми могли втратити дисципліну до свого тіла, давати йому те, що б мали викинути на смітник. Таким чином втрачається ресурс, втрачається сон, ми можемо залипати в тих відео безкінечній інформації, що взагалі для нас не має сенсу, вона не потрібна. І з'являється ілюзія підміна життя, підміна духовності. Часто починаємо йти не за своїми цілями і не за своїми бажаннями. Реклама нав'язує оцей деструктив, що їсти, як жити. Хтось підхопив це, ми перейняли. А де ж тут ми? Де ж той Творець, що втілений крізь нас? І його любов в наших серцях, ми виражаємо її? Можемо. І варто це робити. Цей стан на рівні серця створює вібрацію. Ми обираємо, як хочемо жити. І так само світ для нас буде давати все, що ми обрали спочатку тут. І знаючи цю істину, ми можемо зараз дозволити життю протікати крізь це тіло, це втілення, слідувати, слухаючи своїм серцем. Тоді ми дійсно приймемо себе, відпустимо страхи, станемо щасливіші, здоровіші емоційно і фізично. Спробуйте.